Суд зобов'язав Т Ц К видалити червону стрічку про порушення правил військового обліку. Важливий прецедент для захисту військовозобов'язаних громадян. Відповіді адвоката Андрія Ювченка. Відповідно до законодавства та судової практики оскарження порушення правил військового обліку. Наразі дуже багато чоловіків, десятки, сотні тисяч, перевіряючи свій застосунок у Резерв Плюс, бачать порушення. Червона стрічка, чорна стрічка, розшук, хоча нічого вони не порушили. І що з цим можна робити та як можливо це оскаржувати? Порушення у Резерв Плюс, які можуть бути наслідки питання? Це затримання на блокпості, затримання поліцією, прикордонниками та безпосередньо працівниками Т Ц К та С П при перевірці документів, тому що ви у розшуку та вони можуть перевірити цю інформацію у себе в планшетику, в телефоні. Тому краще перевірте свої дані в застосунку Резерв Плюс, але якщо не хочете скачувати цей застосунок, боїтеся, що вас відстежать працівники Т Ц К, поліції, геолокація чи інші хвилювання, тоді можливо перевірити на сайті Дія та скачати свій військово-обліковий документ безпосередньо із сайту Дія. Розбираємо позитивний судовий приклад, в якому суд ухвалив рішення у справі та задовільнив позов. Зобов'язав Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки вилучити з єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів інформацію про нібито, нібито порушення правил військового обліку військовозобов'язаним громадянином. Суть цієї справи. Чоловік виявив у застосунку Резерв Плюс відмітку про порушення правил військового обліку, яка позначалася в нього червоною стрічкою, може і чорною стрічкою позначатися. Однак жодного повідомлення про виклик до Т Ц К, складення протоколу чи винесення постанови про адміністративне правопорушення він не отримав, не підписував. У відповідь на запит щодо підстав внесення такої інформації до реєстру Т Ц К, Т Ц К не надала жодних документів, жодної відповіді. Позиція суду. Суд встановив, що внесення до реєстру інформації про порушення правил військового обліку без належного документального оформлення є протиправним. Зокрема, суд зазначив, що, по-перше, чоловік не викликався до Т Ц К ані повісткою, ані в інший спосіб для розгляду справи про адміністративне правопорушення та взагалі повістку не отримував. Далі, не приймалась постанова про притягнення чоловіка до адміністративної відповідальності, внесення інформації до реєстру без належного оформлення є порушенням прав позивача, цього військовозобов'язаного чоловіка. На підставі вище наведеного суд задовільнив позовні вимоги та зобов'язав Т Ц К вилучити з реєстру інформацію про порушення правил військового обліку. Який порядок та алгоритм дій для успішного оскарження цього порушення? По-перше, необхідно підготувати та подати заяву до Т Ц К щодо внесення достовірних даних та усунення порушень правил військового обліку та долучити до цього підтверджуючі документи. Заяву можливо подати поштою, цінний лист з описом вкладення, з повідомленням про отримання Т Ц К та С П. По-друге, подати адвокатський запит до Т Ц К щодо розгляду вашої заяви та надання відповіді. Це якщо ви звертаєтесь до адвокатів за юридичною допомогою щодо оскарження. Після отримання письмової відповіді, вона відмова від Т Ц К майже гарантовано буде відмова чи взагалі ігнорування. Тоді підготовка та подання позову до суду та судовий розгляд. По часу судовий розгляд триває протягом двох-трьох місяців, як правило. Наявно як позитивна судова практика успішного оскарження, так і негативна судова практика. Тому бути впевненим на сто відсотків не потрібно, але якщо буде негативне рішення суду першої інстанції, його можливо оскаржити у апеляційній інстанції та відстояти свою позицію. Висновки. Це чергове рішення суду створює важливий прецедент у захисті прав військовозобов'язаних громадян. Воно підтверджує, що Т Ц К не має права вносити до реєстру інформацію про порушення правил військового обліку без належного документального оформлення та притягнення особи до відповідальності. Якщо ви виявили у своєму профілі Резерв Плюс, телефоні або інших реєстрах подібні відмітки без належних на то підстав, рекомендуємо звертатися з юридичною консультацією для захисту своїх прав. Якщо відео подобається, вподобайка, якщо вам цікава, підписка на канал, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Всім дякую за увагу. У коментарях задавайте свої питання.